Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Хорхе Лінарес сподівається повернутися до рингу принаймні ще один раз. Колишній чемпіон трьох дивізіонів повертається до старої доброї Англії, проти бійців якої він мав надзвичайний успіх. Цієї суботи Лінарес повертається в країну як явний аутсайдер проти колишнього претендента на титул Джека Кеттерала. "Я тричі зустрічався з дивовижними бійцями", сказав Лінарес про свої попередні поїздки до Великої Британії. "Це дивовижна мрія для мене. Я завжди хотів повернутися до Великобританії, щоб провести ще один дивовижний бій з найкращим бійцем. Найкращим варіантом був Джек Кетерол. Мотивація, яку я маю зараз, така ж сама, як і 7 чи 8 років тому". Лінарес є значним аутсайдером свого першого бою в Англії після повторної перемоги над Ентоні Кролою в березні 2015 року. Боксер, який народився у Венесуелі і провів понад 20 років в Японії, був чинним чемпіоном світу у легкій вазі, будучи одним із найкращих боксерів дивізіону, і знаходився на тому етапі своєї кар'єри, коли він міг би перемогти найкращих претендентів і колишніх чемпіонів світу. Перемога за очками над олімпійським чемпіоном 2012 року і тодішнім претендентом Люком Кемпбеллом у вересні того ж року довела рекорд Лінареса до ідеальних 4-0 проти британських суперників. Ця серія розпочалася у травні 2015 року, коли він переміг Кевіна Мітчелла нокаутом у 10-му раунді, захищаючи свій титул чемпіона світу за версією WBC у легкій вазі. За 6 років після перемоги над Кемпбеллом харизматичний боксер пережив набагато складніші часи. У травні 2018 року він програв свій титул WBA у легкій вазі Василю Ломаченку, а 8 місяців по тому зазнав шокуючого нокауту в першому раунді від Пабло Сезара Кано. Він виграв два наступних бої, але програв три поєдинки поспіль і є значним аутсайдером напередодні своєї останньої пригоди у Великобританії. Кетерол фаворит і може здобути свою другу перемогу після суперечливої поразки від Джоша Тейлора, яка сталася 26 лютого минулого року в Глазго. "Це найскладніший бій у моєму житті. Я повинен виграти цей бій", зізнався Лінарес. "Я відчуваю, що зараз я чемпіон світу. Я повинен приїхати до Великобританії, щоб захистити всі свої пояси. Це відповідальність, яка лежить на мені зараз, тиск, який я відчуваю. Цього разу все буде по-іншому, тому що я прийшов після поразки. Після цього бою на мене чекає щось велике. Ось чому для мене дуже важливо виграти цей бій". На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!